У словацького прем'єра Роберта Фіцо стріляли. Ситуація на Харківщині стабілізується. У Криму лунають вибухи, і це бавовна. Путін заговорив про перемовини. Відключення повернулись, а у візиті Блінкена все ж таки є приємний фінал. Це головні події 15 травня, про які ми будемо говорити детальніше протягом наступних декількох хвилин. 15 травня 2024 року. Мене звати Антон Пшеничний. Це підсумки на Radio NV та Video NV. Це підсумки від NV. Поїхали. Фіцо поранений. Словацького прем'єра Роберта Фіцо, більш відомого за прізвиськом Путінський посіпака, поранили під час стрілянини, що відбулась під час виїзного засідання парламенту. Стрільця затримали. Він цілився саме в словацького прем'єра. Такі дані зараз надають журналісти, які перебували на місці подій. Стан Фіцо, за інформацією журналістів, важкий. Там було щонайменше два поранення у груди та живіт. Загалом, ситуація неприпустима. Це ненормально, якщо лідерів європейських країн стріляють серед білого дня і влучають, і конкретно скоюють на них замахи. Але все ж таки варто відзначити, що словацький прем'єр доволі неоднозначна фігура навіть всередині своєї власної країни. Проти нього періодично протестують люди, тому що у нього, по-перше, доволі проросійська позиція, по-друге, його позиція навіть щодо політики всередині країни також неоднозначна, і не всі його підтримують. Зараз маємо щодо поранення саме такі деталі. Його стан ще раз важкий, але не критичний, начебто його життю нічого не загрожує. На Харківщині сповільнився темп наступу Російської Федерації. В Інституті вивчення війни вважають, що тактика атак малими групами піхоти призвела до великих втрат росіян, але своєю чергою уповільнило їхній наступ. Аналітики зазначають, що кілька українських військових напередодні також висловлювали думку щодо того, що ситуація в Харківській області повільно стабілізується, і це не може однозначно не тішити. Тим часом, за даними Deep State, це мапа, на якій відображуються бойові дії, просування наших військових, просування російських військових. І є аналітики Deep State, які конкретно все це досліджують кожен день, кожну годину все це відслідковують. Отже, вони кажуть про те, що росіяни просуваються в напрямку Вовчанська зі сторони населеного пункту Гатище, Плетенівка та Калинівки. Станом на 13:30 на Харківському напрямку сили оборони частково витіснили окупантів із населеного пункту Вовчанськ. Про це повідомляє Генеральний штаб України.
На околицях міста тривають оборонні дії. Російські війська намагалися атакувати також у напрямку Липців. Втім, ЗСУ тримають оборону, подекуди проводять контрнаступальні дії. Навіть підрозділи поліції займаються евакуацією цивільного населення. Там поки що залишаються люди. Ну і, звісно ж, поліцейські звітують про роботу, про ситуацію. Давайте послухаємо.
Доброго дня! Сьогодні 15 травня 2024 року. Поліція перебуває в місті Вовчанськ. Тривають активні бої. Для підтвердження дати я сьогодні зранку виступав в прямому ефірі телемарафону. Ми знаходимося, евакуюємо людей, всім допомагаємо. Ситуація в Вовчанську вкрай складна. Ворог займає позиції на вулицях міста Вовчанська, тому люди, будь ласка, евакуюйтеся, ми всім допомагаємо, ми на місці працюємо разом до перемоги. Слава Україні!
У Вовчанську станом на 15 травня лишається до 300 людей, розповів керівник міської військової адміністрації Тамаз Габрашвілі. За його словами, географія боїв не змінилася. Це трошки інші дані він надає. Війська РФ пробують захопити місто. В принципі, це не є секретом. Все ж таки, тут дані і Генштабу, і місцевої військової адміністрації збігаються. На північних околицях Вовчанська іде стрілецький бій. Російське ДРГ намагається зайти в місто і зайняти позиції. До речі, сьогодні там на околицях Вовчанська навіть помітили важку техніку, саме танки, але по ним прицільно і чітко відпрацьовували українські FPV-дрони та артилерія. Загалом обстріли Харківщини не припиняються, кожен день це триває, б'ють із різних видів озброєння. І тут йдеться не лише якраз про Вовчанськ, окупаційні війська кошмарять регіон з різних напрямків. І, до речі, в мережі сьогодні опублікували відео, як російський град обстрілює область, Харківську область, просто з проїжджої частини на Білгородщині. А цивільні спокійно чекають в своїх автомобілях, буквально деякі з них стоять там за декілька метрів від установки, яка гатить в напрямку України. Ну і скажіть після цього, що звичайні росіяни абсолютно не винні у війні. Вночі в тимчасово окупованому Криму лунали вибухи, і було неспокійно. Вони лунали в районі аеродрому Бельбек, причому вибухало доволі потужно, адже географія розповсюдження звуку була доволі великою, тому що люди з різних населених пунктів писали про те, що чули ці вибухи.
Вдень в мережі з'явилося фото наслідків, це лише три світлини, але на них видно, що наші захисники пошкодили, ну точніше там <laughs> не просто пошкодили, а поцілили по радіолокатору та пусковій установці С-400. Це щонайменша здобич, яку можна підтвердити саме по цим світлинам. Це важлива здобич, тут варто наголосити, адже південь України обстрілюють з тимчасово окупованого Криму саме установками С-300 та С-400, дуже руйнівними та небезпечними. Вони перебувають в Криму, постійно переміщуються і постійно завдають ударів по Запорізькій, по Херсонській, по Миколаївській області, навіть по Одеській області. Але також, якщо говорити про наслідки вибухів на аеродромі, є надія, що там також пошкодили літак Міг-31К. Чекаємо на офіційні підтвердження. Путін заговорив про перемовини щодо припинення вогню, але все те, що він наозвучував в інтерв'ю китайській агенції Сіньхуа, нам явно не підходить. Ну, тому що це було озвучено і на найвищих рівнях, і навіть наші партнери говорять про те, що це неприпустима формула. Головне, що озвучив диктатор, це те, що в основу дипломатичного процесу може бути покладено так званий китайський мирний план. Що з ним не так? Він передбачає початок перемовин щодо нинішньої лінії фронту, тобто конфлікт заморожується, війна заморожується, і всі захоплені лінії, всі захоплені області, регіони, міста, містечка залишаються так само окупованими і захопленими росіянами, і тоді начебто от Росія може переходити до переговорів. Що це означає загалом? Ну, це означає те, що росіяни можуть відпочити, вони можуть відновити ресурси, вони можуть відновити техніку, закопатись там, створити ще більш потужні оборонні рубежі, а потім згодом підтягнути без перешкод, адже ж ну це ж якийсь мирний план, типу він вважає, що має бути підписана угода, і тоді їм нічого не заважатиме підтягувати якісь резерви, і, звісно, після цього вони знову можуть спробувати атакувати в напрямку Києва, в напрямку центру України, розширювати свої кордони, ну, загалом стягувати оце кільце Росія, Схід, Південь і отак от загарбати далі Україну. Ну, це абсолютно нам не підходить. Також, на думку диктатора, переговори повинні включати серйозну розмову про гарантії безпеки не лише для України, а й для Росії. І Ну, окей, добре. Але водночас Путін назвав головною проблемою перемовин саме надійність гарантій з боку Заходу, вибачте. І, мовляв, Україна та Захід не хочуть обговорювати саме китайський план. Ну, звісно, я ж кажу про те, що всі наші партнери, вони відкидають китайський план, тому що, ну, щодо нього є дуже-дуже багато критики. Відповідно, Путін згадав про можливі перемовини, але в тому ж інтерв'ю розповів, що вони неможливі. Тобто перемовини можливі, але неможливі. На всю цю маячню в Україні відреагували. Керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко заявив, що Росія прогнозовано починає качати тему перемовин. До речі, періодично це відбувається, а тут прямо активно заговорили. Процитую. Заява Путіна про те, що вони можливі без виведення військ російських, перемовини в сенсі, це торг, і на стіл він готовий покласти прикордоння Харківщини, а також сигналити, мовляв, якщо не захочете, піду в інших областях. Насправді, за словами Коваленка, у росіян бракує людей та техніки. Тут також процитую: наступ на Харків і на Суми – це блеф, він неможливий, тільки дії в прикордонні областей. І головна надія росіян, що, розтягнувши наші сили, вони пройдуть вперед на сході. Загалом тема перемовин періодично піднімається саме російською стороною. Вони взагалі говорять про те, що перемовини і були вони завжди можливі. І, наприклад, весняні перемовини 2022 року призвели до того, що росіяни залишили Київщину, що, мовляв, це не заслуга Збройних сил України, не заслуга наших захисників, а це те, що вони називають жест доброї волі. Розуміємо, що періодично вони качають інформаційний простір, начебто вони все ж таки за мир, але ми розуміємо, що імперські амбіції нікуди не зникають. Відключення поновились вранці з 6:40 до 9 години ранку, звісно ж, Укренерго застосовувало контрольовані аварійні відключення по всій країні, як для населення, так і для бізнесу. Звісно, головна причина – це наслідки російських обстрілів, пошкодження, масштабне пошкодження енергетичної інфраструктури, але дефіцит виникав через те, що зараз по всій Україні фіксується похолодання, люди вмикають якісь обігріваючі прилади і так далі, використовують більше електроенергії, і наша енергетична система не вивозить. Якщо говорити про ситуацію в день, то Україна застосовувала імпорт електроенергії з країн Європи в максимально можливих обсягах, але якщо говорити про години пік, то знову ж таки варто згадати про те, що в години пік навіть цього імпорту не вистачає, тому що у нас обмежений канал цього імпорту, тобто ми не можемо імпортувати більше, ніж цей канал дозволяє, а він не дозволяє повністю перекрити те, чого нам не вистачає, наприклад, в години пік. Тому я закликаю усіх все ж таки трошки економними бути, розумію ситуацію, всім хочеться потепліше, але давайте економити. Якщо кожен буде економити, то зі світлом загалом будуть усі, аварійних відключень не будуть фіксуватися.
Ну і тут варто згадати про те, що все ж таки енергетична система – це цілісний організм, це система, і якщо з неї випадає якась одна ланка, то знову-таки страждає уся система. Якщо простими словами, то умовно, якщо на Полтавщині пошкоджується електростанція, то аварійні відключення і взагалі якісь маленькі дефіцити можуть бути не лише на Полтавщині, а й, наприклад, у Запоріжжі та Луцьку, тому що система так працює. Ну і варто сказати, відзначити, все ж таки є міста та містечка та села, які безпосередньо дуже сильно зав'язані на якихось конкретних електростанціях, але таких випадків небагато, і все ж таки економити треба всім, інакше відключення будуть стосуватися усіх. Сходив в піцерію та поспівав у барі. Саме цим запам'ятався візит держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена до Києва. Він перебував у столиці напередодні, а також сьогодні, але от напередодні був такий день лайтовий, скажімо так. Він пішов з нашим міністром закордонних справ України до піцерії ветерану. Потім ввечері з'явилося відео, на якому він грає в барі, співає. Звісно ж, вся ця ситуація, вона не обійшлася без обростання усілякими мемами, усілякими там смішинками, усілякими картинками, дотепними дописами в соцмережах. Ці дописи, до речі, наші колеги з сайту NV зібрали. Ви зараз можете побачити їх на екрані. Дуже багато. Найбільше мені сподобались жарти, які пов'язані з тим, що було в Києві на той момент аварійне відключення світла, але в барі все ж таки світло було. Мовляв, от Блінкен приїхав і своєю гітарою трошечки у нас електроенергії вкрав. Але до чого ж все ж таки були піцерія та бар напередодні? Відповідь на це питання сьогодні в ефірі Radio NV дав фахівець-міжнародник Максим Несвітайлов. Давайте його послухаємо.
Я так, ну, встиг промоніторити соціальні мережі, наскільки була можливість. В Сполучених Штатах Америки сприйняли це з захопленням. Тому, мені здається, це більше такий був крок саме на американську аудиторію, на електорат перед президентськими виборами. І це певною мірою зіграло. Тому окей. Щодо українців, тут реакція була достатньо неоднозначною. І у мене, ну, направду скажу, вона була також достатньо неоднозначною. Якщо перше враження було таким, що, ну, нібито це дійсно такий розрив шаблонів і щось цікаве, але з іншого боку, знаєте, мабуть, більш значущим було, якби він там десь на Харківщині чи на Сумщині поїхав до хлопців і зіграв в бліндажі.
Всі думали, що на цьому візит держсекретаря Ентоні Блінкена і завершиться, і більше нічого не буде, але все ж таки хороші новини він і привіз, як і говорили наші різноманітні фахівці, дипломати. Вони говорили напередодні про те, що подібні візити не бувають, не відбуваються, як то кажуть, з пустими руками. Хоча це був візит, ну, як його назвали сама американська сторона непохитної підтримки України. Мовляв, це такий жест, яким ми показуємо, що ми підтримуємо вас і далі нічого не змінюється. Але все ж таки сьогодні на спільній прес-конференції з міністром закордонних справ Ентоні Блінкен оголосив про новий пакет допомоги на 2 мільярди доларів. За його словами, ці гроші допоможуть Україні закупити необхідне озброєння, а також, до речі, це важливий момент, це буде інвестицією у військово-промисловий комплекс України. Тут, звісно ж, посміятися посміялися напередодні, але сьогодні варто подякувати нашим американським партнерам за те, що вони не перестають нас підтримувати. І це всі новини, які я для вас підготував на сьогодні. Хочу нагадати, що мене звати Антон Пшеничний, а ви дивитесь це відео на одному з двох YouTube-каналів. Це Video NV або Radio NV. Закликаю вкотре вас підписатися і на один, і на другий, тому що дуже багато цікавої та корисної інформації є і на одному, і на іншому каналі. Також ставте вподобайки, заходьте в коментарі і залишайте свої враження від сьогоднішніх новин та сьогоднішнього випуску.